Сьогодні ми будемо разом шукати істину. Ви дивитесь програму «5 хвилин для вічності». Вітаю! З вами я, ведучий програми Володимир Гриневич. Послухайте, як євангеліст Лука описує події, що пов'язані з народженням Ісуса на землі. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Був переддень Різдва 1914 року. Це був жахливий рік Першої світової війни. Окопи союзників знаходилися на зритому гранатами полі і були схожі на темні щілини в морі бруду. За кілька кроків німецькі солдати ховалися в таких же огидних умовах. На обидві сторони лінії фронту від близьких і друзів приходили поштою маленькі різдвяні подарунки. Було чути гул розмов і жартів. Холодну тишу зимового вечора іноді порушував випадковий постріл. Раптом англійський вартовий вигукнув: «Тихіше, друзі, послухайте!» З траншей ворога лунали звуки незрозумілої музики, мелодійні голоси співали по-німецьки різдвяний хорал. В темряві лунав тихий радісний сміх. Англійські солдати стали підходити ближче до німецьких траншей. Спочатку вони слухали, а потім самі приєдналися до співу. Потім хтось закричав: «Ідіть сюди!» Після паузи запрошення повторилося. Через кілька хвилин англійські і німецькі солдати вийшли з своїх траншей і з'єдналися в неймовірному різдвяному зібранні. Ця подія на Фландерському полі тривала до наступного дня Різдва. Англійські і німецькі солдати обмінювалися привітаннями, продуктами і сувенірами. На кілька годин зникла ворожнеча і бажання вбивати один одного. В цих страшних обставинах на кілька годин запанував мир на землі. Одного разу на землі зацарює істинний і тривалий мир. Одного разу пророчі слова ангелів стануть радісною, захоплюючою дійсністю. Одного разу дух Різдва відкриє нам набагато більше, ніж просто коротке перемир'я у війні, роздачу подарунків і споживання різдвяних страв.
Одного разу слова «у людях добра воля» стануть дійсністю. В людських серцях пануватиме любов, і вона буде управляти всім. Це вже не буде короткий, щасливий проміжок часу на фландерському полі бою. Світанок цього прекрасного дня прийде, коли вдруге з'явиться володар світу Ісус Христос. Давайте в молитві висловимо Богові подяку за те, що цей день миру з ним ніколи не припиниться. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за народження Ісуса Христа, Твого Сина, а нашого Спасителя у цьому світі. Ми вдячні Тобі, Господи, за цю чудову пророчу звістку про те, що у світі нашому запанує мир. Ми чекаємо, Господи, на Твоє друге повернення, бо знаємо, що коли Ти прийдеш знову, щоб забрати своїх відкуплених, вірних дітей землі, тоді буде установлений вічний мир. Ми вручаємо наше життя в Твої святі руки. І, Господи, просимо Тебе, родися в нашому серці, і з Твоїм народженням відбудеться наше перетворення, і з Твоїм народженням у нашому серці прийде мир, в якому ми так маємо потребу сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня знаходьте час, щоби подумати над тим, що відбудеться в майбутньому, адже нас чекає славна вічність, впродовж якої ми зможемо спілкуватися з нашим Творцем і Спасителем. Саме ради цього Ісус бажає родитися і у вашому серці. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів ви можете побачити на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення.